Згідно клінічної настанови, в тому числі нашої, це не тільки хворі на ВІЛ, це і пацієнти, які перенесли онкоцитологічний метод ПАП-тесту. Багатьох країнах світу це первинний що в тому числі з жінками я це в Дніпрі шістнадцятого
Дуже важлива роль в практиці сімейного лікаря – це здоров'я жінки. Тому дані проекти, от такі, як в нас зараз проходять по скринінгу раку шийки матки, дуже важливий і повчальний, тому що сімейний лікар набуває нових знань, практичних, і сімейна медична сестра. Це якби йде покращення надання медичної допомоги, і всі жінки, які є такого віку, які підпадають під це обстеження, звичайно, всі прихильно ставляться до цього обстеження. Сімейний лікар поряд завжди, це зручно, це ефективно і, знаючи сімейного лікаря, він надає всі послуги, не тільки вже там загальні якісь такі по принципу, а надає і вже такі специфічні послуги, да, тобто це обстеження на рак шийки матки.
Коштує таку ніхуху, ніхуху тисячу гривень десь, тако вона коштує.
Да, да. А е, внутрішньо переселенки є чи ні?
Важливість залучення сімейної медицини в питання збереження здоров'я і життя жінок, а саме ранньої профілактики раку шийки матки, на сьогодні реалізується завдяки міжнародним проектам. І у Вінницькій області ми реалізуємо завдяки донорській підтримці міжнародної організації ПАКТ і ю ес ей ді проект раннє виявлення раку шийки матки саме сімейними медицини. І завдяки, дякуємо можливості доєднати наші зусилля до проекту, який впроваджується Rotary International і саме Rotary Club Черкаси і міжнародної організації ю ес ей ді для, задля збереження здоров'я жінок в профілактиці раку шийки матки. Ми сьогодні маємо дбати за здоров'я життя наших жінок і не відкладати питання здоров'я на потім, а берегти своє здоров'я сьогодні.
Куточок для дітей різдвяний, вони
Вже отримали буклети, які ми розробили, які ви можете роздавати нашим людей. Деякі теми.
Хотілося б відмітити, що сьогодні наш заклад має унікальну можливість спілкуватися з Ольгою Палійчук, яка представляє проект «Збережемо здоров'я жінки заради їх родин».
Що, що нашому закладу, який також приймає участь в пілотному проєкті щодо скринінгу раку шийки матки, дає можливість ще більш детально ознайомитися з проблемами раку шийки матки, з можливістю його своєчасної діагностики і своєчасного лікування, адже діагностика онкозахворювань на перших стадіях дає можливість повного одужання сьогодні. В той час, коли запізніла діагностика, на жаль, констатує діагноз як вирок. І в таких випадках, на жаль, позбавляє жінку щастя бути своєю родиною. Особлива цінність участі нашого закладу в цьому проєкті саме в нашій громаді полягає в тому, що за часи військової агресії до нашої громади перемістилась дуже велика кількість населення. А саме наша малочисельна громада, яка налічує сімнадцять з половиною тисяч населення, прихистила в своїх стінах більше двох тисяч переселенців. На сьогоднішній день медична допомога внутрішньо переміщеним особам, які в цей складний час були позбавлені належної, своєчасної і якісної медичної допомоги, дуже-дуже актуальна. Тому на сьогоднішній день організація обстеження цитологічного саме цієї категорії жінок дуже-дуже важлива, просто вкрай важлива задля вчасної діагностики онкозахворювань. Навчання, яке ми проходимо в рамках проекту, і ті знання, які передає нам сьогодні Ольга Палійчук, дасть можливість нам як за самими найсучасними методами обстежити жінок і організувати їм подальше належне лікування і одужання.
Сьогодні відбувся захід, присвячений жіночому здоров'ю. Інформація дуже корисна, ми багато чого почерпали і будемо використовувати для роботи своєї подальшої.
В першу чергу акцент був поставлений на профілактику раннього виявлення раку шийки матки. Розповідалося про потребу вакцинації проти вірусу папіломи людини усіх жінок, починаючи від дев'яти років до, до, до двадцяти п'яти бажано вакцинуватися, але можливо і вакцинуватися і в старшому віці.
Захід, він закликає нас розповідати, якби популяризувати саме, що профілактика та вчасне звернення до спеціалістів є власне попередженням такого захворювання, яке викликає рак, яке викликає власне смерть.
Дорогі жінки, не будьте байдужими до свого здоров'я та своїх донечок.
Профілактуйтеся і будьте здорові!
І, в принципі, я думаю, це вам всім буде цікаво послухати, тому що це ваше здоров'я.
Вінницю, в обласний центр, а саме у вас
Особисто для себе я почула більше інформації саме про вірус папіломи, про мож-, про можливі варіанти, як цього запобігти, тому що в кінці кінців всі ми не можемо вберегти себе від всього, як би ми не остерігались, не оберігалися. І також необхідність вакцинації для дитини, для збереження її здоров'я в подальшому.
Навчання сімейних лікарів, тому що від
Проект «Збережемо життя жінок для їх родин» продовжується, і саме освітній компонент дуже цікавий для лікарів сімейної практики і первинної медицини, а також для медичних сестер. Раніше ми помітили, що вони долучалися до наших тренінгових занять в інших містах, з цікавістю слухали експертів Асоціації української кольпоскопії цервікальної патології. Тематика їх дуже хвилює, тому що якраз сімейні лікарі на сьогоднішній момент займаються в територіальних громадах населенням жіночим, в тому числі з вимушено переміщених осіб. І саме ці два дні, одинадцятого-дванадцятого січня, в місяць міжнародний збільшення обізнаності про проблему раку шийки матки, ми провели декілька тренінгів в рамках нашого грантового проєкту в Жмеринській, а також в Теплицькій територіальних громадах Вінницької області, як для лікарів сімейної практики і медичних сестер, так і для жінок. Дуже важливий аспект – треба збільшувати обізнаність жінок про проблеми збереження свого здоров'я, про те, що жінки самі відповідальні за своє здоров'я. Треба вчасно звертатися до лікарів-гінекологів, до сімейних лікарів, проходити необхідні скринінгові обстеження, як сучасний важливий В П Л скринінг на високоонкогенні типи вірусу папілому людини, так і на цервікальний скринінг, онкоцитологічне обстеження як методом стандартної або рідинної цитології. І саме прислухатися до рекомендацій і представників сімейної медицини, які надаються мамам, бабусям, як правильно проводити профілактичне щеплення і дівчаток, і хлопчиків з дев'ятирічного віку від вірусу папілому людини. Наша спільна робота це дає успіх, і тільки разом ми можемо побороти цю важку проблему і убезпечити людей від важкого злоякісного захворювання рак шийки матки.